ПЛАНУВАННЯ не працює, і більшість людей помиляється. Вони намагаються намалювати ідеальний план, найкращий план, витрачають на це дні, тижні, місяці. Їм подобається планувати, тому що цей процес заспокоює нервову систему. Він створює ілюзію, що ми ніби контролюємо ситуацію. А в процесі планування ми контролюємо не ситуацію, ми контролюємо процес планування. Планування ніколи не завершиться, а найкращого плану ніколи не існує. Тому люди потрапляють у пастку прокрастинації планування. Планують, переплановують, коригують план, потім видаляють програму для планування і встановлюють іншу, бо старий план не спрацював. І малюють новий план. Далі процес повторюється по колу. Що робити замість цього? Знайдіть і швидко зробіть необхідний крок до цілі. Перший крок. Результат цього кроку стане інформацією для коригування вашого плану. План стане точнішим. І повторюйте цей процес. План не веде вперед, крок веде.